Доброго дня! Урок геометрії 31 січня. Нагадую, що ми з вами вивчаємо подібні трикутники. На попередньому уроці ми вивчали, на попередніх уроках ми вивчали ознаки подібності трикутників і розв'язували деякі простенькі задачі на використання ознак подібності трикутників. І так, сьогодні вправа 510, в якій ми теж будемо використовувати ознаки подібності трикутників. Виконайте малюнок та запишіть дано і знайти. І так, О точка перетину діагонали трапеції АБЦД. Звертаємо увагу на паралельність АД паралельно БЦ. Тобто, щоб позначити правильно назвати трапецію, дивимося, яка сторона якій має бути паралельна. Давайте побудуємо ці діагоналі і позначимо точку О. БО 4 см. Отже, в нас є БО, в нас є ДО, так, і в нас є середня лінія. Ми не будемо будувати зараз середню лінію, тому що вона нам трошечки закриє малюнок, а ми <clears throat> просто використаємо знання про середню лінію трапеції. Тому ми зробимо наступним чином. Почнемо з неї, з цієї середньої лінії. Так і запишемо. Середня лінія – це півсумі основ. Тобто АД додати БЦ і розділити на 2. Середня лінія має довжину 22. Знайдемо суму АД плюс БЦ. Перемножимо навхрест, можемо одиничку дописати і будемо мати 44. Отже, сума 44. Виберемо меншу сторону і позначимо її через х. Тоді АД буде дорівнювати 44 відняти х. Позначили. Отже, те, що нам треба шукати, ми його позначили через невідомі. Пішли далі. Коли ми побудували діагоналі, то ми отримали два трикутника і розглянемо ці трикутники. Розглянемо Трикутник БОЦ і трикутник ДОА. ДОА. І так нам потрібно довести, що ці трикутники будуть подібні. Пам'ятаємо, на попередньому уроці була задача про трапецію, і саме там ми доводили, що ці трикутники подібні. Для того, щоб довести, що трикутники подібні, нам потрібно знайти два однакові кути, тому що через сторону ми довести зараз не можемо. І так, перша пара кутів – це будуть ось ці два кути, які будуть вертикальні. Отже, кут БОЦ буде дорівнювати куту АОД як вертикальні. Ще одну пару знайдемо. Ось ці дві прямі паралельні, тобто БЦ паралельно АД. Нехай буде БД буде наша січна. А ми знаємо, що кути, які утворюються двома паралельними прямими і перетнуті січною, внутрішні різносторонні кути, ось буде один, а ось буде другий, внутрішні різносторонні кути рівні. Тобто цей малюнок подібний нам до ось цього малюнка, ось цього. БЦ, верхня пряма, АД нижня і січна БД. І ось наші кути. Тобто це є внутрішні різносторонні кути. Пишемо кут СБО буде дорівнювати куту АДО як внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні. Отже, трикутник БОЦ подібний трикутнику ДОА за двома кутами. За двома кутами.
А у подібних трикутників відповідні сторони пропорційні. Запишіть, будь ласка, це речення. У подібних трикутників відповідні сторони пропорційні. Тому BC маленького трикутника буде відноситись до такої самої сторони великого, більшого АД. Далі дивимося. БО буде відноситися до ОД, тому що вони обидві, бачите, прилягають до того кута, що двома рисочками. БО до ОД. А дві інші не можемо не брати сторони, тому що у нас відомо БО, ОД, а БЦ, АД нам треба знайти, все можна підставити. Отже, БЦ ми позначили Х, АД 44 мінус Х. Х на 44 мінус Х. Дорівнює. Так, далі тут у нас 4 до 7. Перемножаємо навхрест. 7х дорівнює 4, 44 відняти х. Розкриваємо дужки. Невідомі вліво, відомі вправо. Буде зліва 11х. Звідси х дорівнює 176 ділимо на 11. Х буде дорівнювати 16. Отже, ми позначали х BC. BC дорівнює 16 см. Знаходимо АД. АД буде 44 мінус х, тобто 44 відняти 16 дорівнює 28 см. Все, що нам потрібно, ми знайшли. Записуємо відповідь 16 см і 28 см. Так, наступна задача 513. Пряма МН паралельна стороні АБ. Бачимо, ось вони паралельні, трикутник АБЦ. Точка М знаходиться на стороні АС, точка Н на стороні БС. Далі відомо нам АБ, позначимо МН і відомо МА. Оцей кусочок. А знайти нам треба АС.
І так, ми отримали, коли побудували МН, трикутник МЦН. Так, доведемо, що трикутник МЦН подібний трикутнику АЦБ. Отже, для того, щоб довести, що ці трикутники подібні, нам достатньо знайти два рівних кути в кожному з цих трикутників. Дивимося, кут С для цих трикутників спільний. Пишемо кут С спільний кут. Далі ми знаємо, що у нас паралельно МН паралельно АБ. Візьмемо АС як січну. АС нехай буде січна. Отже, ми маємо ось цю картину. Дві прямі, січна. Так, таке саме, бачите, пряма МН, пряма АБ. І виходить, що в нас ось ці кути однакові. Вони в нас відповідні. Ось вони в нас на малюнку. Ось тут вони в нас на малюнку. Отже, кут СМН дорівнює куту САБ. Як відповідні. Відповідні. Так, отже, можемо стверджувати. Отже, трикутник МЦН подібний трикутнику АЦБ за двома кутами. За двома кутами. Подібний. В подібних трикутників відповідні сторони пропорційні. Тому беремо сторону малого трикутника МН. МН відноситься до такої самої сторони великого АБ. МН до АБ. Як? Дивимося. СМ до СА. СМ до СА.
Інші сторони брати не будемо. Але дивимося, в нас є ось цей кусочок. Немає МС і немає СА. Давайте позначимо МС через Х. Тоді наше АС буде дорівнювати х плюс 2. Ну, тому що ось це ми позначили через х, а ось це в нас 2, і коли разом скласти, буде х плюс 2. Підставляємо МН за умовою. Ага, не дописала в дану, діти, допишете ось тут. МН за умовою 4, АБ за умовою 10 дорівнює. СМ ми позначили х, а АС ми позначили х плюс 2. Перемножаємо навхрест. Так, 10х дорівнює 4х плюс 2. Відкриваємо дужки. Переносимо невідомі вліво. 6х дорівнює 8. Х дорівнює 8 шостих. Скоротимо. Будемо мати 4 третіх. Виділимо цілу і дробову частину. І ми знайшли з вами х, тобто ми знайшли МЦ. МЦ дорівнює 1,1 сантиметра. А нас просять знайти АЦ. Знайти АЦ. АЦ в нас х плюс 2. АЦ, х в нас 1,1 плюс 2 буде мати 3,1 сантиметри. І записали відповідь 3,1 сантиметра. І ось сюди, будь ласка, допишіть дано, випустила з уваги, неуважна була. Ось сюди, ось, будь ласка, допишіть ще це дано. Ось ці дві задачі ми розв'язали на уроці. Розберіться, будь ласка, уважно з них і повторіть інші ознаки подібності, крім цієї, що ми повторили сьогодні. Дякую за увагу!